Чи знали ви, що ще зовсім недавно пацієнти в Україні не мали надії на відновлення якихось нетипових або особливо складних кісткових дефектів? Ще до 2007 року в світі виготовлення пацієнтоспецифічних імплантатів було практично неможливим або настільки дорогим, що в принципі еквівалентно попередньому твердженню. Тобто вони були недоступні, можна сказати, але все змінилося з появою технології 3D-друку титану. У 2007 році в Італії було надруковано перший в світі титановий імплантат. При цьому це не був пацієнтоспецифічний імплантат, це був серійний виріб, але в нього була так звана трабекулярна структура. Його пацієнт носить досі і все добре. І не в останню чергу за рахунок цієї структури. А вже у 2012 році була надрукована перша пацієнтоспецифічна щелепа, і відтоді ця технологія почала стрімко розвиватися. Українські лікарі почали цікавитися цією технологією приблизно у 2017-2016 році, десь отак, коли побачили вперше ці кейси на міжнародних конференціях, саме застосування цієї технології 3D-друку металів до виготовлення пацієнтоспецифічних імплантатів. І, власне, зрозуміли, що в них теж є такі пацієнти, і почали якось шукати, де і як в Україні можна зробити ці речі. Саме в цей час почали з'являтися перші ентузіасти, так би мовити, піонери, можливо, навіть проєктування та виготовлення пацієнтоспецифічних імплантатів. Може, навіть завдяки якраз от якомусь тиску або створеному запиту серед ось цих провідних лікарів, які хотіли таким чином допомагати своїм пацієнтам. Серед них це компанія, наприклад, Imatech Medical або лабораторія біомедичної інженерії в Інституті травматології та ортопедії. Було одне величезне але, а саме, всі імплантати потрібно було замовляти за кордоном, тобто вони повинні були друкуватися за кордоном. В Україні тоді такої можливості не було. А це мовні бар'єри, логістичні бар'єри, час, митниця і так далі. В 2020 році вже з'являється наша компанія 3D Metal Tech, і після отримання сертифікату кількість пацієнтоспецифічних імплантатів, які були встановлені в Україні, зростає в 10 разів протягом року. Чому так відбувається? Тому що ми на місці, з нами легко комунікувати однією мовою, це швидка доставка, це швидке виготовлення, тобто терміни скорочуються майже вдвічі загальні на виготовлення цих імплантів. І зручність цієї комунікації, доставка новою поштою, не потрібно ніяких там розмитнень, погоджень і так далі, англійська мова, все це вже відходить на задній план. А станом на сьогодні, у 2025 році, на нашому обладнанні вже було надруковано більше ніж 3000 таких пацієнтоспецифічних імплантатів. Маленька ремарка, не 3000, а 2,5. Просто під час підрахунку випадково було враховано два рази кількість кейсів для поранених. Станом на сьогодні це 650 імплантатів, які були виготовлені для поранених.
І відповідно вони входять в ці 2,5.
Це не просто технологія. Станом на сьогодні це другий шанс для тих пацієнтів, які ще 20 років тому не мали ніякої можливості отримати подібне лікування, і в них, можливо, їхнім варіантом була ампутація, або, наприклад, залишатися людиною з інвалідністю або до кінця життя, або протягом якихось там 10-15 років, поки не з'явилася ця технологія. А зараз це вже реальність і буденність, і мені здається, що станом на сьогодні в Україні на місяць використовується порядка 100 подібних імплантатів. А у 2023 році наша компанія зареєструвала власну торгову марку Neobionix і почала виробництво пацієнтоспецифічних імплантатів, власних пацієнтоспецифічних імплантатів під своїм власним брендом. Зараз, до речі, представники Neobionix є в більшості областей України, тому можна до них звертатися. А ось ця прекрасна футболочка, в якій я зараз знаходжуся, це наш фірмовий мерч. І якщо вам цікаво, наприклад, придбати таку саму, напишіть нам в Instagram, все зробимо. Отже, ми разом з партнерами зробили ці технології та 3D-друк доступними в Україні. Завдяки обсягам і оптимізації нам вдалося суттєво знизити ціни на цей продукт в Україні. І якщо порівнювати ціну з іншими країнами, то це мінімум вдвічі дешевше. Але якість для нас завжди на найпершому місці, саме тому ми і наше виробництво відповідаємо міжнародному стандарту якості ISO 13485, і також наша продукція експортується в інші країни, де наша сертифікація і наші стандарти якості визнаються. Цей досвід і ці підходи в медицині допомогли нам розвивати і інші напрямки, тому що ми імплементували свої підходи до якості на ферму FDM друку, цех SLS друку з поліаміда 12-го, друк іншими металами. Всюди ми застосовуємо одні і ті ж принципи, яких ми навчилися, виготовляючи медичну продукцію. І той же рівень відповідальності. Ми хочемо побудувати в Україні доступний і якісний ринок 3D-друку. Якщо ви поділяєте наші цінності і цілі, і це бачення, саме час приєднатися, підписатися на цей канал. Давайте будувати майбутнє разом.